Всім доброго ранку, всіх вітаю з красивих лісів Київщини. Що ж, запрошую вас з собою в цей грибний похід. Будемо йти шукати гриби. От у нас зараз вже є чотири гриба в різних сторонах. Ось там один, там один, а там два гриба. Я думаю, йдемо по ті два гриба дивитися. Ага. Два білячка стоять, дивіться. Чи це не білячок? Подождіть. А. Ні, біляк. Білячок, дивіться. Ось такий один. Трошки підточений білячок. І ось дивіться, який красивий стоїть. Ух ти. Да, ніжка вже така собі паскудна. Знайшли з вами вже два гриба. Так, тепер ходімо, подивимося на наступні грибочки. Так. Ось у нас ще один білий. Але вже теж, бачите, зіпсувався. Оцього ми взагалі не будемо брати. Да, його вже сточили, на жаль, на жаль. Не встигли. О, є ще один ось. Нічого собі, нічого собі. Опа. О, дивіться, який красень. Ага. Так, побігли туди. Десь там під деревом стоїть ще один. Ох, який гарний. Який він гарний. Офігеть. Ху-ху-ху. Дивіться, який дядько такий. Опа. Та ви що? Та ви що? Величезний. Дивіться, чотири добротних гриба. Зараз буду їх чистити, дивіться, що там. Так, і дивіться, що ми маємо. Всі гриби чіткі. Оцей просто вологи багато набрався, але він хороший ще. Дивіться, ніжка просто трухлява трішки. Але черв'як не побив нічого. Зараз навіть шапку розламаю. Вон, бачите, все там норм. По цьому. І цей теж хороший. Тому гриби чіткі забираємо, йдемо далі. Так, недовго часу пройшло і ось помічаю ще одного грибочка на горизонті. Дивіться, який біляк стоїть. О, а, ну, о, нормальний наче. Такий довгоногий. Як вони звуться? Польові, мабуть, да? Такі довгоногі білі гриби. М-м. Чудовий час розріжу. Ну ось, дивіться, мінімальне таке поточення, трухлявість.
Зараз ще шапку ріжну. І в шапині так само, і в шапині. Але гриб ще добрий. Добрий гриб, це не ті, які повністю проточені. Забираю такого гриба. Так, а це ось тут стоїть зонтик. Я доволі частіше вже в лісі помічаю їх. Ось дивіться, який гарний. Клас. Треба буде якось спробувати його в цьому році. Я ще не пробував. Але запах мені вже подобається. Гарний зонтик, гарний. Ага, ага, помітив на горизонті ще одного грибочка. Зараз підійдемо, глянемо. О, і ще одного помітив. Тут два штучки стоять, тут два. Ці вже меншенькі. Радує, радує, що будуть і менші гриби. Ось дивіться, який файний гриб. Так, а за ним ще меншенький. Це взагалі такі, як на картинки якісь. Вони всі як на картинки, але цей, дивіться, ще крутіший. Клас. десять хвилин у лісі, а вже... Ну, відеречко моє маленьке. Добре, що пакетів набрав. Ого! Ого, який гриб помітив. Так, зараз з цими розберемося і сходимо до нього. Так. Он який стоїть здоровий під кущом. Під кущем стоїть такий грибочок. Дивіться, який. Опа. Ну це не дубовий. Ні, це не дубовий. Це більш всього, що білий звичайний. Чи польовий. Да, цей гриб занадто червивий, тому я вже його брати не буду. Нехай тут і залишається, закопаю його щас так тут листям, і хай буде. Так, ось якийсь грибок такий. Я щось не поняв, це типу Польща тут. Серед дубів, дивіться, польський гриб. Ну, Польщу також дуже люблю, це мій найрозповсюдженіший він у нашому регіоні гриб. Я його саме більше люблю збирати. І такий гарний польський. Ну, по-любому забираємо. Чудова знахідка. Ось яка цікава картина. Дивіться, як тут вони поросли. І дивіться, мухоморчик іде. Один, два, один. І ось тут біленький такий один. Біленький, гарненький такий. Да. На вигляд гарненький, але вже черв'як там є. Так. Ось дивіться, мухомор з ушами. Такий смішний получився.
Я от їхав по дорозі, дивіться, що тут ось розмоток, тут дорога йде. Такий, дивіться, великий стоїть. Це вже у нас дубові, коротше, білі, але... Але, але... Да, сточений, бачите, повністю, повністю сточений. Ми його закинемо десь в куща. Дуже шкода, звісно, що вони зараз так швидко червіють. Ось дивіться теж. Який гарний колір такий у нього. І теж видно, що вже, вже старкуватий гриб. Але оглянемо, мало ли. Угу. Бачите, одломився відразу. Ну, шапка вже почала гнить. Да. Що ти вже з ним зробиш? Нічого не зробиш. Ммм, а запах який чудовий. Дивіться, бачите, що цей кусочок тільки забирати. Та я думаю, знайду щось краще. В общем, якось так. І там третій стоїть. Ходімо глянемо третій. І ось тут третій ховається за деревом. Дивіться, який величезний. Він такий реально великий. Клас. Чудовий гриб. Чудовий. Так, ось зробив розріз, ніжка червива. Блін. Але шапка, дивіться, дві дірочки тільки є. Тому шапку я забираю. Доїхав я в наступну локацію. Це суто майже дубовий ліс, де-не-де попадається береза. І тут ростуть білі дубові гриби. Ось такі ось. Наподобі цього. Дивіться, який він малий вже. Тут виріс. Малий і повністю червивий. Зараза. Ніжка червива до цієї частини сто процентів. Є, є поточення. Але цю шапинку забираємо. Ось такий маленький тут заховався, але не білий. Моховик свіжий. Дивіться, які класні. Хм. Чіткі. Такий колір у них насичений. А от уже і два біленьких до пари сироїжкам будуть. Ось вони такі тут чудові, чудові гриби. Клас. Один. І ось другий такий. Милота.
І ось цей гарненький. Фантастичний гриб. Зараз обчищу і будемо йти далі. Гриби будуть ще, будуть. Доброго дня, грибочки. А я по вас прийшов. Вон, дивіться, скільки їх тут. Будемо дивитися зараз. Раз, два, три. Це такий шоколадний, наче, да? Чіткий. Чіткий гриб. Супер. Так, наступні. О, це вже тверді гриби. Цих уже черв'як не точить сто відсотків. О, є три штучки на одному місці. Чудово, чудово. Помічаю наступного гриба. Длинноногий такий, великий. Точніше, високий. Не великий, а високий. Ось який. Теж міцний, гарний гриб. І ось наступний. Наступний грибочок. Дивіться, який гарний. Великий грибочок. О, трошки вже щось цвіллю взявся. Зараз розріжу, гляну, що з ним. Ні, почекайте. Зараз ось цього заберемо ще. Дивіться, який шоколадний чіткий гриб. Клас. О! Ого! Ледве витягнув. Так глибоко сів. Круть. Просто круто. Такі гриби, такі гриби. О, бачите? Чим далі йдуть, тим гриби частіше стають. Цей взагалі чіткий. Ось тут питань трохи буде. Але я гадаю, все тут ідеально, вон, бачите. Ну, і до малюка цього питань теж немає. Все, біжу далі. Біжу далі, бо ще багато місць. От не знаю, моховики так дуже збивають з пантелику, дивіться. Ось який. Ну, як ти його не перепутаєш з білим. Ось тут стоїть. Потім ось дивіться, які красиві. Їх тут тьма просто. Знову, знову багато моховиків. І от ти йдеш, думаєш, що то білий, а це ні. Це моховик.
Ой, ось <laughs> цей взагалі, ось, дивіться. Тю, блін, а той, щас покажу. Подождіть. О, це вже білий. <laughs> Це капець якийсь просто. Це вже білий. І то ж теж буде білий, мабуть. Угу. Отак, бачите. А ні, дивіться. Це моховик, тю, блін. О, це моховик вже зіпсований, а це білий ось. Такий кумедний. О, господи, <laughs> ось дивіться, який свин стоїть серед куща. Капець. Не помічав я раніше, він вже, мабуть, все. Дивіться, яка аж фіолетова шапка. Ого. Так що паніжки, да, трухлявий повністю. Так що ось тут ми його залишаємо назад кущик таке цей. Хай він тут стоїть. Ось як ховається. Ховається серед гілля тут. В гілочках заховалося. І дивіться, це вже білий звичайний, не дубовий. О. Ух ти, <laughs> ще поруч росте ось. Блін, вже червивий. Я його думав залишить. Це капець. Ні, ну ми його все рівно залишимо. Але як так можна? Зразу червивий вже. Так, тікайте, мурашки. Да, цей великий вже червуватий чуть-чуть. А що малюк скаже? Ці грибочки просто трухляві трохи, а от черв'яка небагато, вон пару дірочок там. Тому зачот забираю. Покружляв, кружляв на цьому місці. І знову помічаємо у нього. Он такий красивий тут стоїть. Гарна бочечка. Вже під'їдають його, але встигли забрати.
Ех, запах. Чіткий гриб. Чіткий гриб з крутим запахом. Так. І ось тут недалечко від нього стоїть ще один. Ще один гарний. Клас. Ростуть ще гриби. Я надіюсь, ще будуть рости, тому що це вже четвертий мій вихід. І вдалий вихід. Вже повне відро. Повне відро суто білого гриба. Більше сьогодні нічого не беру. Був узяв на початку дві сироїжки, і то відкинув їх, тому що не потрібні. Вже дуже гарно позапоминав грибнички, де знаходяться, і так по них по лісу і рухаюсь. І, по суті, майже на кожній і знаходжу гриби нові. Ось дивіться, який чудовий грибочок. О, клас. Довгоногий такий. Небагато, небагато вже грибів. Так, поки що білих немає. Ось буду показувати, такі гарні підберезовики тут є. Ось росте, дивіться, який теж. Ну, чудові, вони в траві тут. І ось маленький, гляньте, який. Клас. Супер. Є ще молоді гриби. Тому. Ой-ой-ой, ось білого я був пропустив минулого разу. Дивіться, який великий. Капець. Так. Клас. Ну, за ось такими гарними грибами можна тут ходити хоч і до вечора. Вон який чудовий, дивіться. Суперовий гриб. Якщо вам подобається це відео, ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, підтримуйте канал своїм коментом і лайком. Це допоможе для просування цього відео. Всім дуже дякую. І ось дивіться, наступний грибочок, який чудовий. Це у нас був дубовий білий. А, і це теж дубовий білий, да. Це теж дубовий білий, але вже старий. Старий і трухлявий, і переточений. Залишається тут. Зараз я його прикопаю тут, щоб ніхто його не бачив. Хтось побіг там далі. Козулька, мабуть. А я тим часом помічаю знову грибочка. Ось такий білий звичайний гриб. Росте під дубом. Широколистим.
Красень, просто красень. Ось, ідеально чистий гриб. А ось дивіться, яка крута знахідка. Дивіться, білий звичайний і такий молодий маленький гарний грибочок. Маленький і гарненький. Ого, довгоногий який. Довгоногий гриб. І чистюсінький. Ось знову підберезники так гуртуються. Тут моховичок. Багато грибів. Дуже багато грибів. А білого серед них ще попробуй видивись. Так, він ховається дуже добре. Сироїжки ось такі класні, здорові. Вони які красиві, дивіться. В павутині заховався тут. А зараз їх тут просто повно, які хочете, вон, бачите, різнокольорові. Вже, виходить, повертаюсь назад до мотоцикла. Так сів, присів. На такому самому перспективному місці, думаю, понаблюдаю. І тут тим часом пробігає один гриб. Ходімо глянемо, я його піймав. Ось він.
Клас. Серед квітів лісових тут такий ловимо ще одного такого чудового гриба. Дивіться, який. О, та ви що. Чистенький буде. Ніжка тверда, тверда. Так положу. І все. Відро з горкою буде. Помітив ще одного. Теж тут стоїть. Ось така лісова казка про гриби. Все вже закінчую, пора їхати додому. Та вже й жарко, дванадцята година. Я почав десь о пів дев'ятої і вийшов ось такий результат. Дивіться, показую. Ось такі гарні білячки сьогодні у моєму відрі. Повне відро, і також ще ось ці менші повибирав, зараз кульочок скидаю. Тут більші гриби, тут менші. Ну, повільно росте гриб, тому що ліс вже, бачите, по мінімуму вологи в ньому. За тиждень підсушило, потрібен дощ. Тоді, я думаю, буде активніший ріст гриба. А поки що якось так. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підтримайте коментарем, допоможіть розвивати цей YouTube канал своїм коментарем та лайком. Всім дуже вдячний і до зустрічі, бувайте!